Да, Насправді я прокинулася до серед людиного, почула вибухи, і в мене була єдина думка, що знов ці пі лізуть. Ми були до останнього в нашій квартирі, потім розбомбили. І ми бачили і знали, що театр там живе дуже багато людей. Ольшанка Марія Кутнякова згадує перші дні блокади міста. каже люди не думали, що ситуація критична. А будівля драмтеатру мала бути не тільки прихистком маріупольців, а й точкою збору на евакуацію. 16 березня там було від 500 до 1500 людей. Розповідає Ганна Мурликіна. Журналістка з Маріуполя опитала очевидців і відтворила події дворічної давнини. Це було близько 10 ран. і люди просто вишукувалися в величезні черги там, щоб отримати або кипяток, бо е, сніданок зазвичай це був просто кип'яток. Чує як летить літак ну, зі сторони моря? Напевно, ну хвилину не могла зрозуміти, що відбувається, тому що ну даху в театрі нема, пожежа вивелені. вивелені. Стіни бокові да дуже багато у сквері загиблих. Близько десятої ранку російські військові скинули авіабомби на будівлю драмтеатру. Підвал в цілі, просто сильно засипало. Зверху почалась пожежа, і дим став проникати вниз в підвали. Люди стали. Паніці з криками виходити з того підвалу хто селів. і коли вони піднялися, вони були просто в шоці, просто в шоці, тому що тому що там було дуже багато залишків, залишки шматки. 17 березня Маріупольська міська рада повідомила на сторінці у Фейсбук, що вціліли 130 людей. Їх евакуювали загиблих вже близько 300 осіб. В розслідуванні на сайті міжнародної агенції Associated Press, журналісти якої в той день працювали в місті, йдеться в будівлі могли загинути близько 600 людей. У свою чергу російські змі почали поширювати думку, що вибух у драмтеатрі стався з середини приміщення, начебто, бомбу заздалегідь заклали українські військові. Треба було відповідати на на закиди російської пропаганди, і тому я шукала людей. Я знайшла таку людину, і вона кричала проковально. Мені чуку що ніяких військових всередині театру не було. І що військові єдине, коли вони наближались до театру, це коли вони привозили їжу або Цю трагедію розслідували журналісти і експерти неурядової організації з прав людини Amnesty International. За цей час вони опитали 53 очевидця. Була використана російська військова авіація, що самоліт збросив 500-кілограмове дві бомби, вони упали на кришу здання, а підорвали її, подорвали внутрішні стіни, нанесли урон зовнішнім стінам, і е-е це підтверджується свідченнями очевидців. Потверждається фото видеоматериалами, которые у нас є спутниковыми снимками. Денис Кривошеєв також впевнений, що Донецький обласний академічний драматичний театр атакували цілеспрямовано. адже це була єдина будівля в центрі парку зі стометровою зеленою зоною. На землі перед центральним і задніми входами російською було написано діти. Присутність саме цивільного населення була очевидною. Було отправлено письмо російським властям і предложив им возможность ответить. Ну звісно, ответа мы не получили, нажидаємо. І всі ми відео, як російські власті знаючи, що імі совершено приступне дійство відкрили уголовне розслідування в отношенні української сторони. Якоби за його совершення ну такий цинічний подход у березні 22 -го року волонтерський проєкт Кіберспротив знайшов того, хто віддав наказ про бомбардування драматичного театру. Ним виявився полковник Сергій Антрощенко. Його дані передали до міжнародного кримінального суду. І десь на сайті розвідувальної спільноти Інфорнепалм. У грудні 22-го року радник міського голови Маріуполя Андрющенко у телеграм повідомив про те, що російські окупаційні війська демонтують драмтеатр: Тут не смотрит. він стояв у місті і, і навіть восени, тобто з весни. До листопада, точно до перших заморозків навіть росіяни припинили влітку будувати ремонтні роботи на театрі, тому що їхні будівельники відмовлялись там працювати, і про це свідчили ну немає. Там домисли, це про це писали самі російські телеграм-канали, деякі російські змі. Одним із тих, хто допомагав окупаційній міській владі Маріуполя приховати воєнний злочин, виявився уроджений з Прикарпаття. Йдеться на сайті офісу генерального прокурора. Оскільки він перебуває на е, території Російської Федерації, вироки йому винесений заочно. це п'ять років позбавлення волі з конфіскації майна, а також позбавлення права обіймати посади. Я сподіваюся, що цих людей установлять і зможуть доставити на скам'яну підсудимих, хоча б частина з них, щоб пред'явити обвинення. Ми після того як вийшли в театрі, розвіялись будь-які ілюзії, розвіялись будь-які страхи. Юлія Куршенко, Суспільне новини.